Всім привіт! Сьогодні розглянемо ось такий квадроцикл. Це Highper ATV 200. На борту він має двигунчик з робочим об'ємом на 200 кубічних сантиметрів, бензиновий чотирьохтактний з повітряним охолодженням, карбюраторна паливна система. І, до речі, зверніть увагу, оцей фланчик, який йде від карбюратора до самого циліндра, тут він металевий, бо в багатьох моделях він йде пластиковий, і бувають випадки, коли він в місцях кріплення розвалюється, скажімо так. Тут такого не відбувається, тому що метал, в принципі, є метал. Радіатор охолодження мастила попереду стоїть і, до речі, попереду є в нас лебідка даного квадроциклу, що є дуже великим плюсом. По підвісці. Підвіска передня в нас незалежна. Ось такі амортизатори можна налаштувати під себе. Всі вузли, такі як шарові, тяги, все змінне, втулочки, все це міняється без ніяких проблем. І також дискові гальма попереду та позаду гідравлічні, відторможуються чудово. Ось як ви можете бачити, монодиск, моноамортизатор, ланцюговий привід на задні колеса, натяжечка, все є. Також присутній фаркопчик, вихлопна труба роздвоєна, на 10-х колесах стоїть даний квадроцикл. Охолодження тут повітряне примусове, тут стоїть у нас вентилятор, який обдуває наш двигун. В поєднанні з автоматичною коробкою передач тут лише драйв і реверс, тобто вперед і назад, і все. Ну і нейтрально. Працює чудово, сидіти на ньому досить комфортно. Є спинка ось така, вантажні подіуми, як попереду, так і позаду. Вагу він витримує 120 кг, тому в принципі можна вважати його полуторкою. Якщо там дорослий буде до 80 кг і ще одна людина буде кілограмів 40-50, це в принципі для нього не проблема. Ось така електронна приборна панелька. Тут керування світлом, також, до речі, є підігрів керма.
І працює він дуже і дуже швидко. Ось вже пішло тепло і досить так добряче. Це керування нашою лебідкою. Газ, як у справжнього вже квадроцикла потужного дорослого. Є стояночні гальма, які керуються ось цим важелем. Тобто ми вижимаємо самі гальма і ставимо на стояночні. І все, він стоїть, нікуди не поїде. Комплектується двома пультами та двома ключами. Безключовий доступ присутній, сигналізація також. Давайте подивимось трішечки на світло. А світло в нас ось таке. Красиві дуже фари ледівські. Гарно світить. Така діодна помаранчева стрічка додає стилю. І на дальньому світлі зараз світить додаткова така центральна лампа. Коштує він майже 84 тисячі. Посилання залишаю під цим відео. Якщо вам, друзі, цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь з умовами продажу, доставки, кредитування і всього іншого. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете зателефонувати за номером, що вказаний на нашому сайті за цим посиланням. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк під цим відео.